Я розповім вам, як я лікував свої зуби. Не знаю, може, кому буде цікаво. Почалась ця історія рік тому. У мене один зуб почав шататися. <laughs> Досить дивно було для мене, що ну як так можна, блін, у мене 42 роки, у мене всі свої зуби, майже одна пломба тільки була. У мене ніколи проблем з зубами не було. І, коротше, мені їх тоді зв'язали якби проволочкою 6 місяців. Мені тоді лікар сказав, що це стоматолог, це парадонтоз, ну, зуби якби погано держаться в яснах. Хватило мені цієї конструкції рівно на рік, рівно в вересні я з'їв яблучко, і цей зуб випав. От, коротше, вирішив я ставити коронку на всі ці 6 зубів. Клики і 4 між ними. Перед тим, як ставити коронку, мені потрібно було, ну, лікар мені все розписав, мені потрібно було повидаляти нерви з усіх 5 залишившихся зубів і канали почистити, запломбірувати це все, і обточити, і потім вже зробити коронку. От, поступово ми зуб за зубом, там я робив ці всі процедури, видаляли нерви, чистили канали. От, ціни виводю на екрані. От, потім, коли все доробили, він почав їх обтачувати вже ж під коронку, а в мене один зуб болить, ну, а він тупо шатається. Він цю проволочку він не знімав, коли удаляв нерви, щоб їх далі не розшатувати. Ну, коротше, і сусідній з тим, що випав, тож в ітогі він його вирвав, тому що він, ну, практично не держався. Ну, от, <laughs> залишилось у мене 4 цілих зуба знизу фронтових. От, він їх обточив, зробив тимчасову коронку. І так я ходив 2 тижні, поки чекав, поки зроблять мені вже основну коронку цирконієву. Там можна було робити металокераміку по 4 тисячі за один зуб, 6 зубів, ну, і як альтернатива цирконієва. Я брав цирконієву дорожчу, не знаю, правильно я зробив чи ні, ну, вона краще виглядає, це більш якби сучасніша технологія. У металокераміки є там свої мінуси, плюс мені робили якби наплив, щоб десна там, де просіла, щоб не було там пройома, ну, коротше, зробили все красиво. Тепер я такий красивий. Потратив я десь 20 тисяч, поки все це лікував, оці временні коронки обтачували ми. От, і 50 тисяч на саму коронку. Ну, десь 70 тисяч. Плюс от я їздив десь, ну, півтора місяці все це лікував.
От, заліз в кредитку. <laughs> От, так що, якщо є лишні гроші, давайте <laughs> допоможемо. Кидайте поміч, партнери. От, коротше, ну, такі справи. Зробив, ну, мені подобається лікар, ну, якби до нього питань нема, професіонал, от, знаєте, ну, не знаю, він от, ну, молодець, що каже, от, ну, я не даю ніяких гарантій, це таке, це все, ну, якщо будеш там берегти їх, чистить. Коротше, парадонтоз — це така херня, що тепер треба, ну, і тепер, і тоді треба десь раз в 3 місяці чистити камні, тому що я купив собі іригатор, я чищу зуби після кожного прийому пищи. От, ірригатором промиваю все, ну, але все одно камні образовуються, і ця вся мікрофлора агресивна, вона роз'їдає кістку зуба, і тому зуби випадають. Ну, у багатьох є така проблема. Але, ну, коротше, я все зробив, тепер буду за зубами дивитися. Тут він мені ще на тій неділі ще один поправив. Зуб там емаль трошки стерлась збоку. Зуби — це досить таке дороге, дороге задоволення, і, як показала <laughs> практика, поки ти молодий, поки все нормально, якби ти цього не розумієш. А так от, блін, 70 косарів, звісно, викинув, це капець. Не знаю, може, десь мені писали, десь, може, є дешевше. Я просто знав цього лікаря, він мені в тому році робив. Я думаю, що воно плюс-мінус скрізь однаково. Можливо, б щось би зробили з дешевших варіантів, але, ну, коротше, зробив, як зробив. От. Рекламу не буду давати, <laughs> тому що мені за це не платять. От. А так от я розповів все, як є. Можливо, комусь буде цікаво. Можливо, комусь це відео пригодиться. Так що ставте лайки, підписуйтесь і живіть. Живіть і не хворайте. Гарного дня.